Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Житомирі після останніх невідомих вибухів, які пролунали востаннє, є пошкодження. Мабуть, таки відпрацювали іскандери, адже тривоги не було. Пишуть телеграм-канали білорусів, які фіксували нанесення ударів. Крім того, за 15 кілометрів від кордону із Житомирською областю розірвало новий винищувач Су-34, який росіяни передали білорусам для освоєння. Невідома ракета прошила літак, у пілотів не було шансів, втім, можливо, вони причетні до атаки. За словами телеграм-каналів, жертв в результаті атаки на столицю немає. Втім, є незначні пошкодження комерційних будівель. Паралельно з цим удари наносились і по самій Білорусі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пролунали вибухи в одній із білоруських російських баз. Цілий ешелон з технікою особовим складом зійшов з рейок. Понад 17 вагонів у вогні. Горить паливо, детонують боєприпаси. Серія хлопків знову пролунала і на аеродромі Мачулище, звідки запускають частенько безпілотники по Києву. Хлопки лунали і в Зябрівці. Першим про інцидент в Зябрівці повідомив гомельський телеграм-канал «Флагшток». У соцмережах підрахували, що спалахів було 18. Очевидець зняв один із вибухів. Останніми тижнями російські окупанти активно перекидали до Білорусі ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400, а також «Іскандери». Зокрема, їх везли на аеродром у Зябрівці, звідки можуть завдати ударів по Житомиру чи Києву. Це не перший удар по залізничній станції за останні тижні. Окрім того, у Колодищах, Білорусь, стався вибух на залізничній станції Озерище. Про це повідомляє видання «Дзеркало». Повідомляють, що близько 20:15 стався вибух, унаслідок чого в будинках місцевих жителів була відчутна ударна хвиля, що спричинила вібрації вікон і навіть ліжок. Силові служби почали проводити опитування місцевих жителів і повідомили їм про теракт на станції Озерище з вибухом залізничної інфраструктури. У соцмережах люди пишуть, що ввечері було два вибухи. До ранки на дорогах чергували силовики, а зараз тривають опитування. В той же час будь-який удар по Білорусі спровокує реальну війну з нею. Наразі самопроголошений президент Олександр Лукашенко ще маневрує, розповів під час чату на Главреді колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж. Генерал нагадав, що Лукашенко хоч і надає різноманітні програми підтримки Росії, навіть свою територію, але сам у війну не вступає. Якщо ми завдамо удару по Білорусі, це спровокує реальну війну з нею. Хоча білоруська армія не така вже й сильна, туди рушать і російські війська. Плюс у Білорусі вже є тактична ядерна зброя. А наш удар розв'яже руки Путіну, сказав експерт. Ідею депутата Дунди Маломуж назвав провокаційною і неприпустимою. Сам Лукашенко заговорив про мирне співіснування після успіху Курської операції, впевнений Маломуж. Утім, якщо Україна завдаватиме прямих ударів по Білорусі, почнеться зворотний процес, і Мінськ буде в стані війни з Києвом. Тож, на мою думку, зараз такий формат неприпустимий. Зараз потрібно працювати на тих напрямках, які дійсно важливі для оборони і безпеки. А це, зокрема, напрямки на території РФ. Адже саме Росія почала війну, тому ми маємо право завдати по ній ударів.
Згідно з міжнародним правом, зазначив генерал. По Білорусі Україна не має права бити. Тоді посилюється звинувачення і з боку західних партнерів, і з боку ООН. І тоді буде негативний політичний посил для України, а Росія це роздує на весь світ, висловився Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.